Шановний Голово, шановний доповідачу, шановні колеги, ідея гарна, її треба підтримати. Але пропозиція: давайте розширимо цей експеримент, оскільки проблеми є в кожній області. І я думаю, що в Житомирській області там немає доріг, у багатьох випадках є напрямки. Давайте ми в цьому законі запишемо, що п'ятдесят відсотків від перевиконання плану кожна область, де є митниці, мають право використовувати на автомобільні дороги. І це буде справедливий підхід. Інакше, я думаю, тут буде вибірковість, і депутатам, які представляють інші області, буде важко підтримати цю справді потрібну ініціативу. Я просив би з голосу прийняти цю поправку і проголосувати за основу і в цілому. Ще раз повторюю, щоб кожна область мала право п'ятдесят відсотків від перевиконання плану зборів витрачати на будівельні роботи, на дороги. Дякую.